Всім привіт! Березень місяць двадцять п'ятого року. Знаходимось на цибулі, е, говоримо про цибулю. Ну і е, що можна проговорити на теперішній час. Стан е, дуже гарні. Е, хочу зауважити, що зберігається вона без штучного охолодження, тобто тільки за рахунок зовнішнього середовища. Ну і зараз я вам е, покажу її стани на розрізах е, і в рамках певних гібридів. Так, у нас є минулого разу ми різали. А ось. А там от ми сьогодні різали оце. Ось. І переміщувались туди далі. А, в рамках гібридів а, сьогодні березень, і ми маємо мідузу. Тобто мідуза може зберігатися а, до кінця квітня, як я казав, якщо вона по агротехнологічній частині, тобто по вирощуванню, да, закрита о, як має бути. Ну, тобто фітосанітарний стан гарний і е, кількість сухих розчинних е, накопичила і може зберігатися. Але все одно вже е, в березні місяці у медузи може з'являтися е, проліжні, і в неї вже закінчився ще на початку е, лютого, а може навіть і е, на кінці січня стан спокою. Тому е, точка росту вона активна, але ще, ще дуже-дуже-дуже маленька. І зараз її планується, о, бачите, вона по точці росту, тобто тільки-тільки-тільки прокинулася. Її планую до продажу, бо в неї потім дуже різко міняється стан якості. Є ще райсбургери. Давайте я перейду по райсбургерам. Ось як виглядають. Вона прибиралась в більш таку е, е, сиру погоду, і тому, якщо ну, маємо таку так, цибулинку, типу вона як грязновата, після того, як вона потрапляє на лінію, вона стає отакою, отакого гарного кольору. Ось. Ну, так от вона зараз виглядає на розрізі. Тобто все добре, це он з минулого разу різали, і вона себе почуває доволі гарно. Що вам ще тут цікавого розказати? Так от ще виглядає. Бачите, як, як гарненько.
Зараз під фонарь. А ось ще і цибулька на розрізі. Бачите, все гарненько виглядає, і сама цибулька дуже має гарний, приємний і колір, і саме головне аромат. Це, це дуже важливо. Ось. Тут трошки тісненько, бачите, тут такий невеликий простір, і рухатись тут трошки важкувато. Да-да, іноді себе як квадробір відчуваєш по таких штуках лазити. Ось, що ще цікавого проговорити, да, на сьогоднішній день ціна потрошку почала рости, але постійно, як тільки починаю говорити за цінову політику, це, знаєте, як ото раніше казали, щось на вентилятор кинути. Ось, <laughs> то це починається. Ну нічого, чекаю на ваші коментарі стосовно, хто думає, яка буде цінова політика на цибулю в кінці березня, на початку квітня. Ось, буду чекати на вас, на ваші коментарі. Побачимо, що ви мені понаписуєте. Цікаво буде також в розрізі, хто це пише коментар, да? Або фермер, або а, покупець.